Усім привіт! Сьогодні у нас 2 жовтня 2023 року. Дана тема відео про те, якої сили мають йти в зиму бджолосім'ї для хорошої і успішної зимівлі. Начну з того, що бджолосім'ї мають йти проліковані від кліща, має бути в них достатня кількість кормів. Ну і, звичайно, про силу зараз ми поговоримо. Я вважаю, що бджолосім'ї мають йти в зиму не менше 5-6 рамок даданівських, хорошо обсижених бджолою в зиму. Чому так, поясню вам на прикладі 4-рамочного відводка, хорошо обсиженого бджолою, якого ви, припустимо, би пустили в зиму. Чого від нього очікувати? Значить, на протязі зими з такого відводочка відійде рамка півтора бджоли, обсипеться. Прийде весна, і ви оглянете цей відводочок, припустимо, на початку березня, і там вже буде тільки 2-2,5 рамочки бджоли. При цьому може потягнути холодна і затяжна весна, і до травня місяця з такого відводочка у вас може залишитись тільки пригорща бджіл. Ну, тобто рамочка, пів, трохи більше. І з цього відводочка до соняшнику, тобто у вас ніяких хороших результатів не буде. В лучшому випадку він розів'ється, ну, до тої сили, що зможе себе забезпечити кормами в зиму. А в гіршому випадку, ну, і цього не буде. Тому сім'ї мають йти в зиму такої сили, щоб в них був успішний розвиток з весни. Далі ви могли би зробити відводок з такої бджолосім'ї, і вона успішно ще спрацює на головному взятку. Для тих, хто хоче побільше пустити сімей в зиму, а як правило це початківці, хочуть всі відводки, все, що з маткою, пустити в зиму, скажу так. Я рекомендую переступити через себе, через свої бажання і все, що слабше 4 рамочок, з'єднати з іншими бджолосім'ями, щоб в зиму не менше йшли 5-6 хорошо обсижених рамок І тоді у вас буде більша ймовірність того, що у вас буде успішна зимівля бджіл, тому що різні бувають зими, різні бувають весни. Бувають зими і весни, що з чотирьох рамок може бути непоганий результат, сім'я дозимує, весна буде тепла, сприятлива для хорошого розвитку, і така бджолосім'я ще добре спрацює на соняшнику. Але не потрібно жити ілюзіями, таке буває доволі рідко, і мала ймовірність того, що ви попадете під таку хорошу весну, зиму сприятливу, що цей відводок добре перезимує. Тому простіше під'єднати, а з весни з хорошої сімейки, там в травні місяці зробити повноцінний відводок, і буде результат із того відводку, і з основної сім'ї. Тому проліковуйте своїх бджіл від кліща, залишайте достатню кількість кормів, правильна вентиляція, і тоді більша ймовірність того, що у вас буде успішна зимівля бджіл. Дякую за перегляд та до зустрічі!